Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми додаємо і віднімаємо числа різними способами. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше. Починаємо! Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 97. Один рядочок. Будь ласка, спробуй обчислити вирази. 10 додати 10 додати 3. 10 додати 10 буде 20, 20 додати 3 буде 23. 20 додати 20 та додати 5. 20 плюс 20 буде 40, 40 плюс 5 – 45. 15 плюс 10 плюс 10 плюс 10. 10, 10 і 10, якщо додати, буде 30. 40, 15 додати 30 буде 45. Шоколадка коштує 25 гривень. Яка вартість двох таких шоколадок? Що варто зробити? Варто до ціни однієї додати ціну другої. Тобто 25 плюс 25 буде 50 гривень. Вартість двох шоколадок 50 гривень. Зістав суми. Подумай, що змінилося. 27 додати 4. 27 розкладаємо на 27. Далі записуємо 20 плюс 7 та плюс 4. Додаємо 7 та 4 буде 11. Отже, 20 додати 11 буде 31. Наступне 27 додати 34. 27 розкладаємо на 27, а 34 на 34. 20 додати 30 буде 50, 7 додати 4 буде 11. Дорівнює 61. Розглядаємо далі. 73 відняти 6 дорівнює. 73 розкладаємо на 60 та 13. 60 додати 13 та відняти 6. 13 відняти 6 буде 7. Отже, 60 плюс 7 буде 67. Наступне 73 відняти 46. 73 – це 60 плюс 13. 46 – це 40 плюс 6. 60 плюс 13 відняти 40 та відняти 6. Тобто 60 віднімаємо 40, 13 віднімаємо 6. 60 відняти 40 буде 20. 20 відняти 13 відняти 6 буде 7. Тобто 20 додати 7 дорівнює 27.
Спробуй прокоментувати розв'язування за схемами. 27 плюс 48. 27 ми розкладаємо на 27, а 48 на 48. Отже, 20 додати 40 буде 60, а 7 додати 8 буде 15. 60 плюс 15 буде 75. Наступне 85 відняти 39. Розглядаємо. 85 розкладаємо на 85 або на 70 і 15. Далі 39 розкладаємо на 39. 70 відняти 30 буде 40. 15 відняти 9 буде 6. Дорівнює 46. Спробуй знайти значення виразів трьома способами, міркуючи за схемами. 38 додати 27. 27 розкладаємо на 27. 38 додати 20 буде 58. Та додати 7 буде 65. Наступне 38 додати 27. 27 розкладаємо на 27. Отже, 7 плюс 8 буде 15. 30 додати 20 буде 50. 50 плюс 15 буде 65. Наступне 38 плюс 27. 38 – це 30 та 8, 27 – це 27. 30 додати 20 буде 50, 8 додати 7 буде 15. Дорівнює 65. Задача. Бабуся спекла 5 пиріжків із грибами, а з капустою на 4 більше. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Для початку, що відомо про пиріжки з грибами? Їх 5. А про капусту на 4 більше. Якою дією варто знайти, скільки було пиріжків з капустою? Правильно, нам варто до 5 пиріжків додати 4 і буде 9 пиріжків. Отже, скільки ж пиріжків із капустою спекла бабуся? Бабуся спекла 9 пиріжків із капустою. Наступна задача про лимони. Купили 2 лимони по 8 гривень кожний. Яка вартість покупки? Що треба зробити? Треба 8 додати 8, і ми отримаємо 16 гривень. Вартість покупки 16 гривень. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася.
Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.